Так, друзі, коротше, всім привіт. Е, Компанія ACars зробила досить серйозне дослідження Тіндеру, коротше, і виявляється, що у дев'яноста п'яти відсотків жінок е, у профілі у строчці інтереси є отакий пункт «Путешествия». Ну, ми всі розуміємо, що це подорожі. І ми подумали, а який автомобіль найкраще всього підходить для цих самих путешествій? Е, ну, звичайно, найкращий варіант — це буде якесь дорогуще Гран-туризмо, але у мене на Гран-туризмо грошей нема, а от на нашу сьогоднішню машину є. Е, тому е, рубрика «Найкраща тачка для путешествий для бідних». Компанія ACars, погнали! Ну, а поки ми їдемо в нашу незабутню подорож до славного міста Обухів, важна новина. Цей автомобіль продається, тому зараз ми швиденько подивимось, за що тут гроші вообще треба платити. Так, друзі, під капотом у нас вже легендарний B сорок сім дизель. Він розділяє зі своїм попередником N сорок сім мотором, в принципі, основні ті самі болячки. Це ланцюг, десь двісті-двісті п'ятдесят тисяч, тут він вже поміняний, тому, ну, майте на увазі, що це досить серйозне капіталовкладення і воно вже зроблено. І з такого розповсюдженого також це демпфер коленвала, який трошки розсипається, я про це вже казав, але тут він також поміняний. Ну і оці всі штуки, типу чистка колектора, Е Г Р, все теж почищено, Е Г Р на місці, вся екологія на місці. Коротше, це дуже класний двигун, він дуже економічний, про що ми дізнаємося у кінці нашого випуску, коли ми порахуємо, скільки нам обійшлася наша незабутня подорож до Обухова. Коротше, мотор класний, треба брати. Взагалі, дизельні мотори B M W – це дуже класна штука, тому що вони позиціонують, позиціонують свої дизелі як спортивні. От, єдине, що тут відрізняється від спортивних моторів, це, звичайно, звук, вібрації, але, знову ж таки, в B-моторі, в F-кузові це вже також мінімізовано, тобто вібрації ви будете відчувати набагато. До того ж, мотор досить компактний.
Досить компактний. І за рахунок цього їм вдалося впіхнути його за колісну базу. І це дуже класно впливає на керованість, і цей автомобіль керується взагалі пречудовенько. Е, да, собственно, більше нема чого про нього говорити. Цей мотор пробіжить п'ятсот тисяч, ви навіть не помітите. Е, в даному випадку у нас пробіг щось біля трьохсот тисяч, і е, оскільки все в супер чудовому стані, все зроблено, е, такий, такий автомобіль з таким двигуном можна і слід брати, особливо якщо ви любите подорожувати так само, як дівчата з Тіндера. Так, друзі, якщо ви купите собі цей автомобіль, то ви отримаєте разом з ним самі круті сідушки взагалі е, за ці гроші. Тому що, е, по-перше, це у нас спортивні сидіння, у нас тут є оця полочка, яка виїжджає, це на ній будуть відпочивати ваші стегна. Е, сидіння дуже круті, вони дуже низько падають. Е, це все за рахунок того, що у нас тут е, ручне налаштування і, і можна дуже низько всістися. Так низько, що вам буде здаватися, що ви дупкою е, по асфальту вже їдете. Також у нас тут досить солідна бокова підтримка, яка буде вас тримати навіть у самих швидких поворотах. І до того ж вона ще і регулюється. Там от є спереду кнопочка, яку ви нажимаєте, і сідушки будуть зажимати вас ще сильніше. І, е, також є, звичайно, для попереку тут оці всі штуки, якими ніхто не користується, але воно тут все є. І найголовніше, що ці сідушки, ви от можете сказати, блін, це ж не шкіряні сидіння. Так я вам скажу, що це дуже і дуже крутий, крутий текстиль. Вам в них буде супер комфортно і, що найголовніше, дуже уютно. От. А якщо б це були, наприклад, наприклад, шкіряні типу сидіння кожзам, то буквально через дуже короткий час, там вже на пробігу сто тисяч, отут бо у вас вже почали з'являтися такі тріщинки неприємні, які довелось би якось лікувати. Тут у вас таких проблем не буде. Навіть якщо ви замираєте ці сідушки, побризгали спеціальною пенкою, тряпочкою витерли, пилісосиком пропилисосили, і вони будуть знову як нові. Коротше, це дуже круті сидіння. Я вам рекомендую приїхати, подивитися цей автомобіль і посидіти в цих сидіннях, і тоді вам буде дуже важко знайти щось подібне в інших автомобілях. І навіть забігаючи наперед, скажу, що у наступній трійці, джі двадцять, у джі двадцять трійці сидіння вже не такі комфортні, як ці. Ці просто топчик. Так, друзі, у нас на каналі ми вже зняли мільйон е, оглядів на еф тридцять, тому що це дуже популярний автомобіль з Америки. Зараз у нас європеєчка, про що у нас свідчать ці самі звичайні приборчики, але в кілометрах, що приємно. От, взагалі це такий вхідний квиточок у приборну лінійку B M W. Але вони супер інформативні. У вас є тут кольоровий комп'ютер, який вам показує всю інфу. Е, от.
Е, також із цікавого тут як би цікавого нічого немає, тому тут звичайний руль, е, маленька М Б Т, це маленький цей екранчик, але свою функцію він виконує. Тут, в принципі, є все те, що є і на більшому екранчику, ну хіба що CarPlay тут немає. Але Bluetooth є. Значить, у нас е, клімат-контроль, який, до речі, змінює колір е, оцих показників в залежності від е, освітлення на вулиці, скажімо так. Тобто він перетворюється в класичний помаранчевий. Ці кнопочки зверху у нас сенсорні, по ним можна поводити. Ну і в цілому, що все. Ну і така ж от эта от странна крутілочка. А, і тут ще є амбієнтна підсвіточка, але вона працює. Ну, коротше, зараз її побачити неможливо, тому що зараз на вулиці дуже світло. Та й все, коротше, особливо цікаво нічого немає. Якщо вам цікаво більш детально дізнатись про ці всі штучки в B M W F-серії, то подивіться наші інші ці огляди. У нас їх було багато і були навіть цікавенькі, тому що у нас там що у нас було? триста тридцять п'ять на другому стейджі. Хто не бачив, так подивіться. І вона зі всіми цими ніштяками приїхала з Америки. Так, друзі, незважаючи на те, що передні сидіння відрегульовані по суперспортивному, я б навіть сказав, вже навіть не спортивному, а по сплячому, тому що е, наче в гамаку сидить е, у нас передній пасажир, і незважаючи на це все, у мене є місце для колін, для ніг. Е, і в цілому я тут дуже і дуже комфортно всівся, тому якщо у вас є дітки або дуже багато друзей, то сюди взагалі easy сяде три людини. Зараз, до речі, це перевірю, спробую сісти посерединці, чи зможу я так мандрувати. Ну, якби по Києву мандрувати я зможу, тому що посерединці тут вже не так м'яко. От, у будь-якому випадку, коротше, місце тут є. Що у нас тут ззаду ще є цікаво? Особливо нічого, але тут є підлокітник. Чик. Відкрив, ну, ну, підлокітник є от з, з підстаканечками. Так особливо цікаво більше нічого, але тут є оця цікава крутілка, яка ламає голови до сих пір е, усім, хто не дуже в темі. Значить, е, тут немає регулювань клімат-контролю, а є крутілка, оця синя, червона. Так от, ця крутілка, вона головніша за налаштування клімат-контролю. Якщо, наприклад, ви собі е, вробили пічечку, і усе у вас тут топиться, але ви не любите, коли вам гаряче сухе повітря дмухає в лице, то ви можете крутанути її на синє, і вам буде, буде дути вже прохолодне повітря. Також тут є дванадцять оця вольтова розетка прикурювач, сітка для рибки і ціла купа динаміків нашої системи Harman Kardon. От, як мінімум два тут у дверях, два позаду. Ну і має це все грати досить непогано. Коротше, не так класно, як в Levante, звісно, той самий Harman Kardon, але непогано. Коротше, позаду цікавого мало, але сидіти дуже зручно.
Так, ну що, барабанний дріб, настав час дізнатися, чи вигідно мандрувати на B M W триста вісімнадцять D F тридцять один дві тисячі шістнадцятого року на B сорок сім двигуні. І я вже, забігаючи наперед, можу сказати, що да, вигідно. Значить, витрата пального у нас за нашу незабутню подорож до Обухова е, вийшла чотири і три літри на сто кілометрів. Е, і проїхали ми десь близько ста кілометрів. Це навіть, якщо я не помиляюсь, рівно сто. Е, І це означає лише одне, що, наприклад, відкриваємо додаток Укрзалізниці. Значить, до Львова з'їздити вам самому е, буде коштувати шістсот п'ятдесят вісім гривень. Оскільки ми розглядаємо машину, е, в якій ви будете їздити там з дівчиною, з сім'єю, то одразу множимо на два, а може і більше, і це вже тисяча триста гривень. Значить, якщо ви поїдете на B M W F тридцять один триста вісімнадцять D дві тисячі шістнадцятого року, то ви витратите на дорогу на Львів двадцять три літри солярочки. Літр солярочки у нас коштує... Скільки коштує літр солярки? Ну, це де ти заправляєшся? Я по п'ятдесят три заправляю. Коротше, п'ятдесят п'ять гривень, допустим. Значить, беремо двадцять три, множимо на п'ятдесят п'ять. тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Рівно стільки ж, скільки ви потра-, витратите, якщо поїдете на поїзді. Але ж, друзі, ви поїдете в шикарних спортсіцах і взагалі в повному люксі. Тому я вважаю, що це найкращий вибір для мандрів, а скоро ще перемога, і можна буде їздити за кордон. І я скажу, що з витратою пального чотири і три це взагалі пісня, а не подорож. Тим більше, що у вас стільки місця, щоб вести з собою кучу всяких прикольчиків. Так, ну що, друзі, для тих, хто не знав, що в універсалі еф тридцять один триста вісімнадцять D великий багажник, ми вам зараз його покажемо. Але перед тим я вам покажу штуку, про яку, як виявилось, не всі знають, що дивно, тому що, ну, як про це можна не знати. Тут є така крута фішечка, що ви можете окремо відкрити оцю частину. І це єдина частина цього багажника, яку треба відчиняти ручками, але дуже зручно. Раз там дістав, що тобі треба, і закрив. Єдине, що стрьомно сильно, знаєте, грюкати, щоб ця штука не розбилась. Так, коротше, відчиняємо багажник. Тут, звичайно ж, можна відчиняти з ключика, але можна і отак. Як бачите, багажник у нас великий, тут є сіточка, її можна зняти, ну, точніше, не зняти, вона там відчіпляється і ховається в цю штуку. Є, звичайно, закривачка. Коротше, все класно, тут є куча наших цих зйомочних прикольчиків. І знизу! А, все.
А тут щось є? Да, прикольно. О, і там є ще відділення, де ще. І там є ще відділення, де можна ще щось там позберігати собі. Видно, да, там? Коротше, можете туди-сюди накидати що-небудь. Е, це якби і класно, і не дуже, тому що все ж таки хотілося б запасочку. Тим більше машина для пригод, для подорожей. І якось без запаски трошки стрьомненько їхати. Також є розеточка, є у нас тут відділення для аптечки. Аптечка, до речі, присутня, німецька. От, так що все в цьому автомобілі є. А хто думав інакше? Також тут є е, оце відділення для... Ціле відділення для оцього значка, якщо ви, не дай Бог, зламаєтесь, але тут же B сорок, B сорок сім мотор, а тому, скоріш за все, ви не зламаєтесь. Ну і, звичайно, я забув сказати, що, що у нас безключовий доступ, а ключ у нас отакий красивий. Так, ну що, друзі, для багатьох це буде несподіванка, але якщо ви хочете пригнати собі аналогічний автомобіль з Америки, то там також є дизелі, але специфікація цих дизелів вже називається триста двадцять вісім D. Там вже мотор більш форсований, він технічно трошки відрізняється там деякими вузлами, про які я взагалі нічого не знаю. Але якщо вам це цікаво, можете почитати або проконсультуватися з нашими менеджерами з компанії ACars. Також ви можете, звичайно, у нас на сайті самі собі підібрати автомобіль. І все одно раджу вам купити цей, тому що він продається, його не треба чекати, він дуже доглянутий. А з вами були, як завжди, ACars. І до наступних зустрічей. У нас буде молодіжна класна тачка наступного разу доступна. І, ну що, підписуйтесь, ставте колокільчики, лайки, а ми з вами побачимо вже на наступному тижні. Я думаю, так що гарного всім дня.